Всім привіт! Я Панченко Сергій, мені 19 років. Я центральний нападник футбольного клубу «Рух Львів». Я народився в місті Кривий Ріг, Дніпропетровська область, але вже в 4 роки я переїхав в місто Долинська, Кіровоградська область. З 6 років я почав займатися футболом. Привела мене у секцію бабуся, де й розпочався мій шлях. І вже в 12 років мене помітили скаути УФК Дніпра та запросили на перегляд, де я його успішно пройшов. Тоді я зрозумів, що футбол став невід'ємною частиною мене, і з ним я захотів пов'язати все моє життя. Один з перших тренерів, який почав мене формувати як професійного футболіста, був Андрій Чернов. У 2021 році ми виграли чемпіонат Дюфлу Ю-16, і я став найкращим гравцем цього турніру. Вже тоді за мною почали слідкувати скаути ФК «Рух» та скаути інших українських команд. Але мій вибір зупинився на ФК «Рух», і в 16 років я підписав свій перший професійний контракт. Прийшов в клуб я разом зі своїм давнім другом Максимом Бойком. Ми досі граємо з ним пліч-опліч. Також в клубі я вже познайомився зі своїми майбутніми друзями Ванівським, Раміком Гаджиєвим, Максимом Стрюковим, і ми зараз залишаємося з ними дуже близькими друзями. В тому ж році мене викликали в збірну України Ю-17. Тоді я забив свій перший гол за збірну. Я пам'ятаю, що тоді на турнірі ми грали проти збірної Білорусі. У 17 років я почав грати вже з Ю-19. Хотів би відзначити тренера нападників Єсипа Богдана Борисовича, який тоді зі мною плідно працював щодня і допоміг мені професійно зрости. Тоді ж я дебютував у юнацькій лізі УЄФА, де забив 2 голи. Найбільший цінний спогад мій – це гол міланському Інтеру. Він додав мені віри в себе і більше наснаги до праці. Тоді наша команда стала чемпіоном Ю-19 в Україні. Я був дуже радий, що допоміг команді та став разом з нею чемпіоном України Ю-19. 18 років я отримав виклик у збірну України Ю-19. На турнірі в Південній Кореї у двох матчах я забив 2 голи. Через декілька місяців я отримав виклик у збірну України Ю-19, але вже на чемпіонат Європи Ю-19. Зіграв 3 матчі та віддав 1 асист. Після цього мною зацікавилися деякі клуби з Німеччини. Але я продовжив контракт у Русі. Тоді взимку я почав тренуватися з першою командою, але отримав травму і не зміг поїхати на збори в Словенію. Також тоді я отримав виклик в збірну, але не зміг відгукнутися на нього по тій же причині. Відновившись після травми, закінчився сезон Ю-19, і влітку я поїхав на збори з першою командою. І І в 4 товариських матчах зміг відзначитися одним голом. Цей сезон я почав у складі «Руху-2» з новим головним тренером Іваном Федиком. Мені легко працювати під керівництвом Івана Зеноновича. Він вправно використовує мої сильні сторони, завжди чітко вказує на помилки, які потім ми опрацьовуємо на тренуваннях. І також його довіра і віра в мене не дозволяє мені опускати руки в тяжких моментах. Я не можу його підвести. За «Рух-2» я забив 5 голів в 9 матчах. Допомагає мені віра тренера, підтримка батьків та коханої дівчини. У планах більше забити голів, зростати професійно і сподіваюся, що ми виграємо чемпіонат другої ліги. У світовому футболі мій кумир Златан Ібрагімович. Він імпонує мені своїм характером на полі та поглядами на життя і спорт. Мені з гравців основної команди «Руху» імпонує Юрій Климчук тим, що він вміє майстерно забивати голи, вміє обігрувати на швидкості гравців, та й загалом він добрий як футболіст, так і людина. Моя мрія – підписати контракт з лондонським «Арсеналом» та грати за нього весь час.